Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як я вам обіцяв, в цьому відео ми продовжимо розглядати підручник з хімії за 7 клас. Ну, давайте дивитися. Так, ми зупинилися на другому параграфі. Другий параграф. Правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії. Бачите, друзі, так, відповідає, говорить хлопчик. От чому нам завжди наголошують на дотриманні правил безпеки під час досліджень. Відповідає дівчинка. Ти знаєш, що може статися, якщо їх не дотримуватися? Можливо, сьогодні ми дізнаємося, чому правила безпеки такі важливі. Пригадайте, що ви пам'ятаєте зі щоденного життя або кінофільмів про заходи безпеки, які дотримуються науковці і науковиці в лабораторіях. Досліджуємо, моделюємо, практикуємо. У кабінеті хімії дуже важливо дотримуватися правил безпеки. Їх слід знати. Виявіть винахідливість і творчість, складіть розповідь, вірш або намалюйте комікс, що допоможе вам і вашим друзям легко запам'ятати правила безпеки. Далі, шкільний кабінет хімії, а це наче невелика хімічна лабораторія. У нього ви використовуватиме багато різних дослідів. Робота буде безпечною для вас і для людей навколо, якщо дотримуватися певних правил. Давайте дивитися далі. Перед роботою одягніть захисний халат, а також рукавички, окуляри, якщо вони необхідні. Довге волосся слід зібрати. Друге. Роботу починати з вивченого або складання плану досліду. Виконуйте лише заплановані дії з дозволу вчителя, вчительки. На кожній посудині з реактивами має бути етикетка з назвою або формулою реактиву. Не використовуйте посудини з реактивами без етикетки. Відкривши банку з реактивом, не кладіть корок на стіл боком, а кладіть його внутрішню частину догори. Так, тверді реактиви беріть шпателем або пінцетом, а набирати рідину з посуди можна за допомогою піпетки. Наливаючи рідини посуду з реактивом, беріть так, щоб етикетка була перевернута до долоні. 7. Залишки реактиву не можна зливати, сипати назад у посудину, з якої його взято. Для цього має бути спеціальна посудина. Бачите? Восьме. Якщо ви розбили посудину з хімічним реактивом, уламки можна викидати лише в спеціальний бак для сміття. 9. Для нагрівання розчинів у пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Отвір пробірки має бути спрямований у бік від вас та інших осіб. Не заглядайте в пробірку, у якій нагрівається рідина. Гаряча посудина на вигляд не відрізняється від холодної. Перед тим, як узяти посудину рукою, переконайтеся, що вона охолонула. 10. Якщо треба перевірити запах реактиву, не підносьте посудину до обличчя, утримуйте її на певній відстані, спрямуйте руками руки повітря над посудиною до себе. Бачите, ось так. 11. Під час роботи з розчинами їдких речовин стежте за тим, щоб вони не потрапляли на шкіру і одяг. У разі їх потраплення на шкіру негайно повідомте про це вчителя, вчительку. 12. У жодному разі не випробуйте реактиви на смак, навіть якщо використовуєте для досліджень харчові продукти, кухонну сіль, цукор тощо. А також у кабінеті хімії не можна вживати будь-яку їжу та напої. 13. Дивіться, підтримати чистоту та порядок на робочому місці. Після роботи вимивайте руки з милом. Обговоріть у групах, уважно прочитайте правила безпеки під час роботи в хімічному кабінеті на сторінці 24-26. Обговоріть, якими може бути наслідки їх недотримання. Ну, дивіться, якщо ви там, наприклад, щось не так зробили, що може бути, якщо ви там, наприклад, спробували якийсь реактив на смак, наприклад, якщо ви натрій спробували на смак, а ні в коєму разі не можна запивати водою, якщо ви запили водою, все, смерть гарантована. От.
Друзі, нагадую, що в кабінеті хімії не можна підносити до обличчя всякі реактиви, хімікати і так далі. Далі. 14. Уявіть себе працівниками, працівницями кухні або аптеки, і чи будуть там актуальні ті правила безпеки під час роботи в хімічному кабінеті, які ви розглянули в параграфі, які саме? Так, друзі, ну давайте роздивлятися. Так, ці правила будуть, дивіться, так, в аптеці це правила будуть актуальні. Не можна в аптеці вживати там, наприклад, презервативи, якщо ви не знаєте, для чого вони, не можна вживати там ліки, якщо вони вам не потрібні, не можна відкривати препарати, не можна всяку хімію їсти, вживати, нюхати, бризгати на шкіру. От. І ще, друзі, запам'ятайте, що головне в аптеці не сплутати там якісь таблетки з конфетою, тому що вам може стати погано, і ви в худшому случаї помрете від сердечного приступу. От. 15. Проаналізуйте зображення та визначте, які правила безпеки були порушені. Обговоріть, як правильно діяти або що потрібно змінити, щоб не наражати на небезпеку себе та людей навколо вас. Бачите, ось такі малюночки. От. І так, дізнатися більше, перегляньте відео про правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії за оцим QR-кодом. Бачите, скануйте, переглядайте. Далі говорить дівчинка, виявляється, правила безпеки це не формальність, коли ми розуміємо, як вони працюють, ми можемо безпечно експериментувати. Хлопчик відповідає. Точно, безпека понад усе. Так, все, друзі, ми розглянули другий параграф з підручника хімії 7 клас. Він взагалі невеликий, він на 1, 2, 3, 4. Він на 5 сторінок, він дуже маленький. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. В слідущому відео розглядаємо третій параграф.